Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми будемо говорити про вибір свічок запалювання для автомобіля, їх різновиди та критерії вибору. Перш за все, свічка запалювання – це прилад для підпалу горючої суміші в камері згорання, двигуна внутрішнього згорання, до того ж бензинового. В дизельних двигунах використовуються свічки накалу. За своїми характеристиками та розміром свічки бувають різні, і краще за все користуватись спеціальними підборами, наприклад, на нашому сайті, де ви зможете підібрати свічки з відповідним діаметром різьби для вашого автомобіля. Тобто тут потрібно чітко дотримуватись вказівок виробника. З усіма іншими питаннями, які будуть стосуватися там форми керамічного ізолятора, форми електродів і інших характеристик, ми зараз будемо розбиратися. Перше, на що варто звернути увагу, це форма керамічного ізолятора. Він може бути гладким і гофрованим, як в даному випадку. Наявність ось таких складок збільшує поверхню ізолятора або площу поверхні ізолятора. Таким чином, тут збільшується супротив, і якщо свічка намокне, це мінімізує протікання іскри через корпус свічки. Тобто, в випадку, якщо в нас гофрований ізолятор, вірогідність того, що іскра пойде по центральному електроду, значно вища. Але існують свічки з гладкими ізоляторами. Вони зазвичай використовуються в автомобілях, де конструктивно унеможливлено протікання іскри по корпусу свічки. Тобто, якщо в вашому автомобілі конструктивно передбачені свічки з гладкими ізоляторами, то потрібно купувати саме такі свічки, і саме такі свічки вам видасть програма підбору. Якщо в вашому автомобілі передбачені ось такі гофровані свічки, і хтось вам пропонує замість них придбати свічку з гладким ізолятором, краще уникнути такої покупки. Далі звертаємо увагу на матеріал, з якого виготовлено центральний електрод. Адже одна з основних характеристик свічки – це потужність іскроутворення. І від того, яку товщину має центральний електрод і з якого матеріалу він зроблений, залежить, наскільки потужною буде іскра і як довго прослужить свічка. Найрозповсюдженішими і стандартними вважаються свічки з мідними електродами або з мідними електродами з додаванням хрому або нікелю. Такі свічки проходять приблизно десь тридцять тисяч кілометрів пробігу. Окрім міді, центральний електрод можуть виготовляти з додаванням платини або додають платину на напайку бічного електроду. Це теж покращує іскроутворення. Також можливі комбінації, наприклад, Центральний електрод з іридію, а напайка на бічному електроді з платини, або повністю додавання платини на центральний і бічний електрод. Такі свічки ходять приблизно десь сто тисяч кілометрів. І нарешті іридієві свічки. Ці свічки ходять так само, як і платинові, приблизно сто тисяч кілометрів, але відрізняються більш потужним іскроутворенням. Завдяки використанню іридія діаметр центрального електрода максимально зменшено, а чим менше діаметр центрального електрода, тим краще іскроутворення. Тому деякі виробники йдуть на певні хитрощі, коли потрібно зробити дешеві свічки з потужним іскроутворенням без використання якихось дорогоцінних матеріалів. Наприклад, це можуть бути свічки V-Line або будь-які інші свічки, в назві котрих є латинська літера V. Літера V – це форма профілю центрального електроду. Тобто в центрі на електроді є така насічка трикутна, яка розділяє електрод на дві тонкі частинки. І в такому випадку іскра буде утворюватися в найтоншій частинці, лівій або правій, в залежності від зношування самої свічки і електрода. Наприклад, в мене зараз є свічки різних виробників, це свічки V-Line, а тут трішки змінена конструкція, але ну, суть приблизно така сама. Тобто тут у нас на центральному електроді є V-подібна насічка, а тут щось подібне ми бачимо на центральному електроді. І утворюється утоншення безпосередньо на боках бічного електроду. В свічках V-Line в нас бічний електрод рівний і є насічка на центральному електроді. Тобто в цьому випадку в нас V-подібний центральний електрод, а в цьому U-подібний бічний. Суть від цього не змінюється, просто різні виробники по-різному вирішують це питання і намагаються зробити так, щоб бути максимально не схожими на своїх конкурентів. Далі ще одна відмінність, яку ми можемо побачити між свічками різних виробників або між різними моделями, це кількість бічних електродів від одного до чотирьох. Тобто можуть бути свічки, в яких не один, а одразу чотири бічні електроди. Комусь може здаватися, що в такому випадку свічка утворює одразу чотири іскри і горюча суміш в камері згорання запалюється ефективніше. Насправді це не так. Справа в тому, що в процесі роботи електроди забруднюються і від забруднення електродів погіршується контакт. І якщо в нас є чотири електроди, то центральний електрод може обрати, на якому з бічних найменший супротив, тобто який з бічних електродів найменш забрудніший, і дати туди найпотужнішу іскру. Тобто, якщо в нас два бічні електроди, то у центрального електроду, ну, умовно є вибір Обрати той бічний електрод, з яким утвориться найпотужніша іскра. Якщо три бічних електроди, то тоді вибір збільшується. чотири, відповідно чотири. Але чотири бічні електроди – це максимум. Окрім матеріалів виготовлення, форми електродів і форми ізолятора, для свічок запалювання існує ще одна дуже важлива характеристика – це так зване калільне число, тобто ступінь нагріву свічки. Оптимальним температурним діапазоном для роботи свічки запалювання буде температура від чотирьохсот п'ятдесяти до восьмисот градусів за Цельсієм. Якщо свічка нагрівається більше, ніж вісімсот градусів за Цельсієм, тоді горюча суміш може запалюватись не від іскри, а від самого розжареного корпусу свічки. Ну і в такому випадку двигун буде працювати як мінімум нестабільно. Якщо свічка не буде прогріватись до мінімальної температури чотириста п'ятдесят градусів, то на її поверхні буде утворюватись сажа і, відповідно, іскроутворення буде дуже слабким. Тому свічки потрібно підбирати за калільним числом. Справа в тому, що двигуни внутрішнього згорання бувають різної конструкції і різної потужності. В якихось двигунах виробляється більше тепла, в якихось менше. І якщо ми одну і ту саму свічку будемо встановлювати в різні двигуни, в різних двигунах вона буде нагріватися до різної температури. Тому для певних двигунів потрібно підбирати свічки з певним калільним числом. І це робиться за допомогою підборів. На власний розсуд цього робити не потрібно. Зрозуміти, що калільне число підібрано неправильно, можна по зовнішньому вигляду свічки. Наприклад, якщо в нас електроди покриті чорною сажею, це говорить про те, що свічка або залита, або недостатньо прогрівається, тобто вона не доходить до мінімальної температури чотириста п'ятдесят градусів за Цельсієм для того, щоб самоочиститись. Також за зовнішнім виглядом свічки можна зрозуміти і інші параметри роботи автомобіля. Наприклад, якщо на свічці, на її поверхні є наліт такого коричневого, бурого або рижого кольору, це свідчить про те, що ви використовуєте неякісне паливо. Ну і відповідно, якщо ми маємо якісь тут оплавлені контакти тощо, це може свідчити про неправильну роботу двигуна або якраз про те, що знову ж таки неправильно підібране калільне число і свічка просто перегрівається. Найкращий випадок – це коли електроди свічки не зазнають ніяких змін, тобто вони майже такі, як у нової свічки. Отже, як ми обираємо свічки запалювання? Ну, тут все досить просто. Спочатку орієнтуємось на каталоги або програми по підбору. Все так само, як, наприклад, з моторним мастилом, лампами запалювання, акумуляторами тощо.
Далі звертаємо увагу на калільне число. Допускаються відхилення від рекомендованих виробником параметрів на одну-дві одиниці, не більше. В інакшому випадку у вас будуть проблеми з роботою двигуна. Також хочу зауважити, що багато двигунів сучасних автомобілів працюють на так званій збідненій горючій суміші і тому потребують для запалення більш потужної іскри. В цьому випадку виробники автомобілів рекомендують саме там іридієві або платинові свічки. Якщо програма по підбору видає вам такі свічки, то потрібно їх купувати. Не варто економити і шукати аналоги з таким самим калільним числом та таким діаметром різьби для того, щоб встановити їх в свій автомобіль. Тобто, якщо виробник каже, що для вашого автомобіля потрібні іридієві свічки, то потрібно купувати саме такі. З іншими свічками, які підійдуть там за розміром, можуть бути проблеми. Ну і нарешті там кількість бічних електродів та форму центрального електроду ви можете обирати вже самостійно і на власний розсуд. На цьому в мене, як зазвичай, все. Якщо відео було корисним та цікавим, поставте лайк даному відео і також бережіть себе.